У цих листах бажання маленьких українців. Їх вже 12-й рік поспіль при церкві Святого Петра втілюють під час акції «Листи до Святого Миколая».
Акція полягає в тому, що потребуючі діти соціально незахищених категорій пишуть листи до Миколая з проханнями дуже різними, як духовними, так і матеріальними. Ми ці листи збираємо, вішаємо на ялинку, і небайдужі люди можуть долучитися і здійснити мрію когось із цих дітей.
Організатори планують здійснити мрії близько 2000. Долучитись до доброї справи небайдужі можуть до 18 грудня. Цьогоріч до акції долучилися і внутрішньо переміщені дітлахи, які зараз проживають у Тернополі.
Вони приїхали з східних областей фактично без нічого, як без одягу, іграшок, ніяких засобів для навчання, тому ми стараємося акцент зробити все-таки на них.
Стати помічником Святого Миколая можна і у Тернопільському фонді «Карітас». Там планують зібрати та подарувати близько 500 пакунків дітям та людям старшого віку.
Маємо 400 дітей і 100 людей старшого віку. Це є підопічні проекту «Домашня опіка» 70 чоловік, ну і 30 чоловік є ще бенефіціари з проекту «Про милосердя».
Долучитись до акції, подарувати трішки турботи та добра тим, хто цього потребує, можна до 16 грудня.
Звичайно, ми будемо раді будь-якій допомозі. Ну, насамперед треба мати відкрите серце, щире бажання допомогти тим дітям. Карітас відкритий для будь-якої допомоги. Це є солодощі, це є іграшки, це є засоби особистої гігієни, щоб з того всього, що ми будемо мати тут, ми могли би сформувати ті пакунки.
Такі благодійні ініціативи показують, що навіть в час війни ми не повинні втрачати відчуття свята та продовжувати дарувати його як дорослим, так і малечі.